Хто бажає з користю проводити свій вільний час, спілкуватися та відпочивати душею, відтепер має можливість робити це у новоствореному клубі знайомств та спільних інтересів. Створений він на основі єдності інтересів його членів для реалізації спільної мети і завдань. Про це та інше розповів засновник клубу Василь Бойко.
Це в нас не бізнес-проєкт, це соціальний проєкт. Тут клуб знайомств, але по інтересам, щоб людям було інтересно разом общатися. Тому що якщо кожна людина, якщо вона одна, то потихеньку становиться песимістом. А в колективі будуть оптимістами і будемо робити ту програму, яка нам інтересна.
Його учасниками можуть стати всі бажаючі. Окрім того, для кожної зустрічі ретельно готується культурно-розважальна програма. Зокрема, це вечори з діячами мистецтв та музики, спільні поїздки у театр та на різноманітні екскурсії. Згодом, коли потепліє, клубівці планують проводити час на природі. Окрім того, варто зауважити, що кожен учасник має зробити внесок – сімдесят гривень. Вже вдруге зустріч відбувається у приміщенні ресторану «Ольвія», власник якого підтримує ідею створення клубу у Борисполі, адже, на його думку, це неабияк допоможе задовольнити насамперед духовні потреби містян.
Мені дуже подобається. Я думаю, що ми будемо намагатися підтримувати таку справу, щоб чудовий колектив, організаційний комітет цієї, цього клубу, думаю, що через півроку, рік, що Ольвія не буде вміщати скільки людей бажаючих. Це я хотів би побажати такого щасливого плавання хорошому клубу і побажати, щоб до нас приходила і молодь, які за тридцять років також знаходила і е, свого друга, супутника, і собі хорошу втіху.
Приємний вечір, смачна їжа та музика до душі наповнювали атмосферу затишком. Хтось завітав до клубу знайти собі друга, а хтось просто зарядитися енергією та поспілкуватися. За словами Олени, через напружений графік роботи та буденні справи живого спілкування у її житті стало дедалі меншати. Саме тому вона й долучилася до клубу.
Я очікую від даних таких от зустрічей, це перш за все нове коло знайомих, певна якась, можливо, нота позитива, тому що нас дуже багато негативу оточує. І плюс, можливо, дійсно серед цих людей, які будуть відвідувати, наприклад, дані заходи, знайдеться той, хто зможе розказати щось нове, цікаве, поділитися і, зрозуміло, що дасть можливість далі розвиватися, самовдосконалюватися.
У кожного із учасників особиста мета. Для Людмили насамперед це розширити коло друзів та обмінятися досвідом.
Ціль – познайомитися з цікавими людьми, тому що тут клуб за інтересами, кожен чимось займається, кожен щось хоче своє може презентувати, той рукоділлям, той е, гарно плаття шиє. Да, і от е, такий обмін контактами — це дуже цікаво.
Наступна зустріч відбудеться вже другого квітня у міському будинку культури, у програму якої входить вечір танців та приємної музики. Детальнішу інформацію дізнавайтесь за номером, який ви бачите на екрані. Кароліна Савсюк, Віталій Назаркевич, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».